Серіал «Тиха Нава» зібрав навколо себе українських акторів, а ми у них дізналися найцікавіше. Чи збільшилась у вас кількість прихильниць і чи пишуть вони вам в інстаграмі?
Котик, пішли на чай.
Ви оголосили про своє розлучення, в яких ви сьогодні стосунках?
У тебе просто так почуття не можуть піти від тебе, але ж жити треба.
Дуже багато заможних чоловіків хочуть собі саме статусну жінку.
Моя особистість більше за мою кар'єру.
Чи помічав ти якісь зміни від Наталки Денисенко?
Вона стала спокійніша.
У вас троє дітей, і це дає вам дозвіл виїжджати за кордон. Ви не виїжджаєте. Чому?
Я не бачу необхідності виїжджати. Я хочу жити на своїй землі.
Ви в листопаді минулого року оголосили про своє розлучення з чоловіком. Однак, що ваш пост, що пост вашого чоловіка, він був дуже чуттєвим і не було схоже на те, що ви розходитесь з якимось скандалом. В яких ви сьогодні стосунках?
Ну, по-перше, у нас є спільна дитина, і ми обидва любимо нашу дитину. Ми нормально спілкуємося, ми гарно розійшлися, ми не вороги, ми прожили 10 років, ну 9 років разом, і один одному вдячні за це. Тож, ну, все нормально. Я дуже радію, що у нас такі з ним стосунки після розлучення.
А хто був все-таки остаточним ініціатором розлучення? Тому що, судячи з ваших постів, здалося, що більше ви були ініціатором цього розлучення.
Ні, ну ми просто до цього йшли і дійшли.
Як розподілили обов'язки стосовно сина? Чи надсилає ваш чоловік аліменти, чи ви домовились про якусь фіксовану суму на місяць?
Це аліменти. У нас такого не було. Ну, по-перше, нас ще офіційно не розлучили, тобто ще суду не було. Але Олег одразу сказав, що я буду все, що треба для Тамерлана, я все буду допомагати там, оплачувати школу, ще якісь потреби, там одяг, там, ще якісь розваги, він гарний тато, він багато часу проводить з Тамерланом. Так що все добре.
Як ви поділили спільне майно з чоловіком? Тому що ми пам'ятаємо, що у вас був великий будинок, що з ним?
Не поділили і якось такої розмови. Не знаю, я поки що <laughs> живу в будинку. Олег зняв собі теж будинок неподалечку від нас.
Плануєте його якось через суд ділити, чи все-таки сподіваєтеся, що цей будинок вам залишиться?
Ну, може, і поділимо. Ну, я так, щоб було по-чесному. По-чесному поділити. Ну, це я така.
А чи робив ваш вже майже екс-чоловік якісь кроки на примирення? Можливо, він хотів зійтися?
Ні, ну не було такого. Ми класно спілкуємося, але ну, ми вже не зійдемося.
Як вам в статусі холостячки?
Ой!
Отак.
Далеко не всі проживають так розлучення. Для багатьох розлучення – це про біль і сльози. Чи ви просто цю сторону не показуєте і все ж таки вона є?
Ну, слухайте, біль, і сльози, не біль, просто незвично якось, не так. Ну, все рівно ти звикаєш до людини, у тебе просто так почуття не можуть піти від тебе. Але ж жити треба. І, грубо кажучи, вже пів свого життя позаду. От, і тому що мені? Ну, треба якось радіти життю. У нас, господи, у нас війна вже стільки років, у нас бомблять, я звільнилася, розлучилася. Ну, що? Що мені ще втрачати? Все треба навпаки кайфувати від життя.
Чи вдалося вже сходити на нове побачення з якимось новим чоловіком?
Ні, чесно, ні.
А чому ще не готові до якихось серйозних стосунків чи що?
<laughs> По-перше, я чекаю офіційного розлучення, а по-друге, я не знаю, коли буду морально готова для навіть якогось побачення.
А вже уявляли, якого чоловіка бачите поруч з собою?
Адекватного, <laughs> доброго. Я не знаю, ну просто чоловіка, який був би чоловіком, отак.
У вас в інстаграмі я помітила дуже багато фотографій з татом. Чи дійсно ви така татова донечка?
Татова донечка, я так люблю свого татка. Він, знаєте, він отак от взяв нас з Тамерланчиком, отак окутав собою. І все, що треба, татко робить. Він прибирає, готує, допомагає, щось може починити, щось таке.
І в дитинстві так, власне, було, що ви була більше татова донечка.
Ну, я навіть не знаю, тому що тато у мене офіцер, і це було таке, ну, в таких рукавицях він мене тримав, але завдяки ньому у мене є така вишколка, я ніколи не спізнююсь, я там завжди у мене все чисто, все так по розпорядочку.
Олександре, розповідайте про свою роль у фільмі, які були перші відчуття, коли побачили сценарій?
Перші відчуття були захоплення, але спершу побачила моя дружина. Я не захотів його читати. Я відмовився від зйомок, і я сказав, я не хочу, вибачте. Я кожен день мав ввечері зідзвон з продюсеркою Анною Гончар. Якби не вона, я б тут не був, бо це на цьому постері, <laughs> це точно я вам кажу. І я попросив дружину прочитати сценарій, вона сказала, якщо ти не погодишся, ти пошкодуєш. Якби я не погодився, я б дійсно пошкодував вже, я впевнений в цьому.
Вам цього року виповниться 30 років. Чи є у вас, можливо, якийсь певний список, що я мав би зробити до 30 років? Чи був такий список? Чи є якісь думки про це взагалі?
Я не вірю в астрологію, але я вчора чи позавчора побачив рілс однієї української пані, яка давала прогноз для знаку зодіака Лев, це я. І вона сказала, що це буде найуспішніший рік, що все, що ви запланували, от саме відбудеться в цей рік. Тому я зберіг. Я вперше в житті зберіг це відео собі. Бо я потім, якщо станеться деякі речі, про які я мрію дійсно, то ви про них дізнаєтесь, якщо вони відбудуться, то я цю пані знайду.
До вас з кожним роком, якщо не з кожним місяцем, все більше і більше прикута увага. Чи збільшилась у вас кількість прихильниць і чи пишуть вони вам в інстаграмі? Як на це реагує дружина?
Пишуть, ну, бо я ж, окрім того, що я десь знімаюсь, як майже, ну, не щодня, ну там раз на тиждень граю в театрі. От, наприклад, як вчора. І виставу дивляться 800 людей. Якась частина – це жінки або дівчата. Вони відмічають сторіс, вони дякують після вистави, дарують подарунки. Але нормально, люди не переходять межу. Зараз не до цього, у людей світла нема, повірте. Ще писати Рудинському котик пішли на чай.
Коли ми з вами спілкувалися десь рік тому, ви розповідали про те, що і ще я про ще наше минуліше інтерв'ю. Ви тоді розповідали, що мрієте про поповнення у родині. Натомість ваша дружина на той момент не хотіла ще одну дитину.
Зараз вже більше бажання у дружини, насправді. Просто зараз це важко реалізувати. Але є таке бажання. І у мене, і у моєї дружини є.
Ви нещодавно опублікували в рілсу свого синочка. Чи помічаєте ви в ньому вже якісь такі творчі нахили? І чи бажали б ви йому творчої долі?
Я бажав би, але ви розумієте, зараз він, типу, сьогодні захоплюється дивними дивами, колекціонує там всі іграшки. Вчора ще динозаврами, позавчора спайдерменами, і це щодня змінюється. Його забаганки, він себе шукає. Чи він... Ні, він, якщо його попросити зіграти сцену, він не зіграє. Він скаже, ні, я не захочу. Але натомість він хоче зараз займатися спортом, боксом. Він обожнює Усіка, в принципі, як і я. І він хоче піти на бокс. Ну, йому 5 років, може зарано, але піде.
Даша, розповідайте, як відсвяткували Новий рік, які найпотаємніші бажання собі загадали і цілі на цей рік.
Я на Новий рік працювала, і це найкращий Новий рік, коли ти не тільки бачиш щасливих людей десь там в прекрасних засніжених горах, а й заробляєш при цьому гроші. Дуже люблю.
Я бачила, що і ваша донечка поруч з вами була у новорічну ніч.
Так, звісно, ну а куди ж я донечку подіну? Справа в тому, що її тато, мій колишній чоловік, він зараз воює, він під Покровськом, в відомій відомому підрозділі «Скала», і він зміг до нас, ну, «Скеля», вони вже перейменувалися, він зміг до нас приїхати побачитись тільки після Нового року. На Новий рік вона дуже хотіла бути з татом, і це була нормальна для нас практика раніше, коли я могла їхати працювати, а Поля лишалась з татом з бабусею. Но цього року я взяла її з собою. У нас були також наші друзі, я теж їх запросила в цей заміський комплекс. Ну і, на щастя, все якось у нас кілька було святкувань.
Як донечка переживає те, що тато воює під Покровськом?
Та ж, ну їй 14 років, в неї підлітковий вік, дуже складний і так сам по собі, я маю на увазі психологічно, вона не складний підліток, але у неї дуже складно все. Переживає вона капець як. Вона переживає більше за всіх. І як колись вона мені каже: мама, ну нам треба щось вирішувати, ти ж розумієш, що це питання життя і смерті. Я кажу, це питання життя і смерті, твій тато, це його свідомий вибір, він робить те, що робить, він захищає в тому. Ну, коротше, це дуже важка тема, вона ходить до психолога, і психолог, я сподіваюся, її підтримує так само, як ми з бабусею.
Люди, які можуть замовити собі дорогу ведучу на корпоратив, це дуже заможні люди. Чи залицялися люди певного такого статусу до дуже гарної ведучої, яка провела їм новорічну ніч?
Якщо чесно, це був не корпоратив маленької компанії, це був дуже великий, це дуже відомий готель, робив у себе відомий великий Новий рік, тому, знаєте, я найбільше люблю, я дуже люблю аудиторію, тому що та аудиторія, яка мене дивиться, це щонайменше люди розумні. Вони читають книжки, вони слухають поезію, вони люблять хороше кіно. Половина гостей підходила до мене пофоткатись, а коли трошки випили, то й поговорити за життя. Я прекрасно знаю, який бізнес у половини людей, які були там новорічної ночі. Я з ними дружу вже. У мене можуть бути дуже класні новітні там українські меблі і т.д. і т.п. Тобто це був дуже насправді теплий, затишний. І в цьому теж є певна місія ведучої, я думаю, Нового року, яка подобається людям, продовжувати з ними спілкуватися навіть поза сценою.
А взагалі, чи відчували ви при знайомстві з чоловіками, що вони, можливо, знайомляться не з вами як з жінкою, а з вами як з відомою акторкою, як з відомою телеведучою, тому що дуже багато заможних чоловіків хочуть собі саме статусну жінку. Чи відчували ви це на собі?
Чесно кажучи, ні, але так, якщо проаналізувати, якщо раптом чоловік не знав, що я відома акторка і телеведуча, я йому про це повідомляла <laughs> доволі швидко. Тобто я не те, щоб дуже скромна і так сиділа десь тихенько в куточку. Ні, я з цим не стикалася, тому що я думаю, що моя особистість більше за мою кар'єру.
Сергію, ви зіграли роль у фільмі. Розповідайте про свою роль.
Я зіграв мера міста Тиха Нава Петра Петровича Фоменка. Це так, знаєте, можна сказати, що він один, ми можемо спойлерити?
Можемо.
Да? Треба, да? Він один з антагоністів. Така уявна особистість. Він створив собі ідеальне місто, він створив ідеальну сім'ю, він купив найкращу машину, яка може їздити по цьому місту. Жодної кримінальної історії в місті немає, тобто у нього все в місті добре.
Чи, можливо, надихалися якимсь конкретним мером? Читали біографії, можливо, когось, щоб втілити на себе цей образ?
Ну, слухайте, ну це зараз навкруги, да, ми можемо бачити це по телевізору, але ні, я люблю створювати персонажів от від початку, як я собі це бачу.
Ви знімаєтесь і в фільмах, і граєте в театрі, однак дуже часто подейкують, що в театрі актори отримують прям копійки, тобто це зарплата там до 10-15 тисяч гривень. Яка у вас сьогодні зарплата в театрі?
Послухайте, я вам не буду про це говорити, тому що, по-перше, я на півставки, а по-друге, я використовую театр тільки як для акторського тренажу, аби виходити на сцену до глядача, тому мені тут питання ціни, воно взагалі не цікаве.
А вашого часу, тобто ви витрачаєте час на театр, але не оцінюєте свою роботу, що там повинні платити гідні гроші вам, правильно?
Ну, якщо в мене є вільні дати, чому не зайняти їх акторськими тренажами і вихід на сцену до глядача?
А не образило вам, що зазвичай актори в театрах отримують дійсно дуже низькі зарплати?
Ну, це наше життя. На жаль, воно так є. Але мистецтво, воно має існувати, тому що я вважаю, що поки живе мистецтво, живе нація, живе культура. Тому поки маємо, що маємо, але я дуже надіюсь, що рано чи пізно держава зверне на це увагу і актори будуть гідно заробляти в театрі.
Ви відносно нещодавно вперше показали обличчя своєї наймолодшої донечки, ви рік його приховували. Чому приховували? Це якісь внутрішні забобони, чи, можливо, дружина не дозволяла? Які були на те причини?
Ну, можливо, це, ну, я не буду казати, що це внутрішні забобони, просто кажуть, що до року не можна показувати дітей. Але, ну ні, це не забобони, це наше рішення до року. Навіть досі я не виходив в світ з дружиною, тому що, ну, це її вибір, вона не хоче існувати в світському житті, і вона має на це право. Тобто, якщо захоче, колись вийде. <laughs> Тому, знаєте, коли виноситься на світ щось особисте, воно вже перестає бути особистим. От ми так і живемо. Наша сім'я, от ми і тут є.
Ну, однорічна дитина – це дуже багато випробувань на психіку батьків. Як сьогодні ви розподілили обов'язки з дружиною стосовно догляду за дитиною? Чи вдається спати по ночам вам?
Ну, дружина не спить.
А ви спите?
Да, ну, я сплю, але знаєте, в мене донечка, і вона така офігенна, що на сьогоднішній момент я прощаю їй все абсолютно.
Як розподілили обов'язки?
Порівну, ну, в мене дружина, вона теж працює, і тому, не дивлячись на декрет, вона працює, і тому коли я на зйомках, я на зйомках, коли я в театрі, я в театрі, коли вона на роботі, я вільний, я, звичайно, допомагаю. Обов'язково постійно гуляємо з коляскою навколо озера. Тому намагаюсь по максимуму бути батьком.
У вас троє дітей, і це дає вам дозвіл виїжджати за кордон. Однак, досліджуючи ваші соцмережі, особливо не помітили, щоб ви виїжджали за кордон. Ви не виїжджаєте. Чому?
Ну, тому що я на своїй землі, я хочу жити тут і не бачу в цьому потреби. Я виїжджав у 22-му році, це був листопад 22-го року, я знімався в повнометражному фільмі копродукції Італія-Ізраїль, і я виїжджав, дружина з дітьми була тут. І вже навіть коли народилась третя дитина, ну, я не бачу необхідності виїжджати. Я хочу жити на своїй землі, я хочу розвивати українське, український театр, українське кіно, і надію, що воно так і буде.
А на відпочинок теж немає бажання їздити з родиною.
Немає можливості поки. То дитина народилась, то одна робота, то інша робота, тому зараз про це навіть не думається, якщо чесно.
Ти у своїх фільмах дуже тісно співпрацюєш з Наталкою Денисенко. В неї за останній час сталися дуже суттєві зміни в особистому житті. І дуже часто, коли відбуваються зміни в особистому житті, змінюється і сама людина. Чи помічав ти якісь зміни від Наталки Денисенко, як вона трансформувалася за останній період?
Є трошки, є.
А як?
А от в очах з'явилася якийсь новий блиск. Вона стала спокійніша, така врівноваженіша, така, я б сказав, навіть трошки загадкова. От така, да.
Чи підтримував ти якось, коли на неї була хвиля хейту після її інтерв'ю у Маші Єфросиніної?
Я, звичайно, я і коментар, я і публічно, і не публічно підтримував її. Що я можу сказати? У всіх у нас буває періоди хейту. Людина, публічна людина, вона як трансформатор, як дзеркало, яке поглинає частину хейту. Ну так створена психологія людини. І сьогодні хейт, завтра знову якась похвала якась, да? Тому у Наталки це часто буває, бо вона людина, яка не вміє ховати своїх емоцій. Вона от така, яка вона є в житті, вона є в публічному світі, в Інстаграмі. Тому, звичайно, я її підтримав, а все інші деталі у них особисті, вони все розберуться самі.
Ти у своїх сторіс розповідав, що на цей рік тобі астролог передбачив одруження. Чи дійсно ти в це віриш і чи є плани цього року одружитися?
<laughs> Знаєте, як кажуть, плани Господа невідомі, да? Планів насправді немає, бо немає з ким. Я відкрию секрет. Тому для мене цей жарт, ну я не знаю, це був не жарт, це була така просто розмова цікава з однією відомою астрологом, яка сказала: я подивилася, що у тебе є. Я кажу, і що? Вона каже, дуже вирогідне одруження. Я кажу, ну, можливо, це буде в фільмі в якомусь. Вона, не знаю, так буває, що часом реальність і кіно, воно ж поруч.
Скільки тобі взагалі часу як чоловікові потрібно для того, щоб зрозуміти, це твоя людина чи не твоя? Тому що деякі чоловіки можуть і 5, і 7 років не робити пропозицію, а хтось може зробити за 3 місяці. Як по твоїх відчуттях?
Я скажу не відчуття, я скажу з практики. 25 років я ледь не одружився, і мені для цього потрібно було 3 місяці. От так було. Але загуло.
Тобто високий шанс, що цього року все-таки за 3 місяці ти можеш одружитися.
В принципі, да, з точки зору математики, да. Ну, якщо так поспішити, можна і ще й дитину народити, в принципі, правда?
Дмитро, розкажіть детальніше про сюжет фільму і чому його мають подивитися українці.
Знаєте, це не просто фільм, це плюс до того, що дуже такий великий соціальний проект. Тобто це true crime, це реальна історія, якою ми надихалися. Ну, це була історія, яка відбувалася в Київській області, і був маньяк, який зараз сидить на пожиттєвому в'язниці. Ось, і по суті ми знімали в Київській області, ми знімали плюс-мінус десь біля тих місць, де він вчиняв свої злочини. Ми говоримо про харасмент в цьому фільмі. Ми говоримо, наскільки важко там жінкам працювати в якихось чоловічих колективах, те, що на них давлять, і ми на цьому дуже акцентуємо.
Якщо ця історія заснована на реальних подіях, чи доводилося вам співпрацювати зі слідством, брати в них якісь деталі розслідувань стосовно цього маньяка?
Ми спілкувалися зі слідчими, ми спілкувалися з поліцейськими, які навіть були в той час. У нас була така історія, що випадково ми знімали сцену, і приїхав поліцейський, який колись був конвоїром цього справжнього маньяка. Ось, ми спілкувалися, але все одно це більш художній твір. Ми не можемо говорити про Людей, деталі слідства, ну, бо нам це заборонили.
Дуже багато режисерів мріють поспівпрацювати з актором Олександром Рудинським. Як вам було з ним співпрацювати? Легко? Чи були якісь труднощі, чи вимогливий він на знімальному майданчику?
Мені було дуже легко працювати і з Олександром Рудинським, і з усіма акторами, тому що ми зробили певну лабораторію творчу. Тобто я не з тих режисерів, які кажуть, повинно бути так і все, і ніяк по-іншому. Я дуже люблю, коли актори імпровізують, коли актори щось приносять на майданчик. І Олександр, от саме з таких, ну, я жодну людину не можу сказати, що вона, ну, не така з нашого фільму. Тобто всі актори, вони приходили дуже підготовлені, і ми всі створювали. Тобто ми створювали, ми репетирували, помилялись, змінювали. І щось народили.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!